Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. У нас в Україні йде мобілізація в Чернівецькій області. Багато хто викладає свою думку, викладу і я. Ну, по-перше, усі вже звикли до того, що ТЦК стало державою в державі Україні. От ТЦК у нас стало окремою державою в українській державі. Є таке поняття контроль держави над силовиками, над силовим блоком. І це дуже важливе питання, тому що якщо якийсь силовий блок, якась структура силова не контролюється президентом, Верховною Радою, не контролюється законами України, Конституцією України, то це є величезна небезпека. А ТЦК стало неконтролюємою. От ТЦК ніхто не контролює. Практично ніхто не контролює. ТЦК вже давно порушує Конституцію. Це на мою особову думку. І саме головне, ТЦК не підчиняється центральній київській владі. Не підкоряється, вибачте, по-українськи скажу. Моя особиста думка суб'єктивна журналіста. І головне, усі українці мовчки звикли до того, що робить ТЦК. Уже просто звикли, що ТЦК – це самостійна структура, друга держава в українській державі. От подивіться, скільки у нас було скандалів, коли викривали мільйонерів, мільярдерів, воєнкомів. Ну і що? Який резонанс? Суспільство це хаває. От суспільство звикло. Раз воєнком, значить він мільйонер або мільярдер. Раз воєнком у якомусь містечку маленькому, значить у нього по 7-8 магазинів, трьохповерховий будинок, джипи у нього та у жінки. І місцеві раби, які роблять за пів зарплати на нього, тому що бояться потрапити під Бахмут і Авдіївку. Суспільство це хаває, це страшно. Українці хавають, що ТЦК – це Бог, цар і суддя, для них військовий час. Українці бояться ТЦК, українці схиляються перед ТЦК, тому що так воно і виходить. ТЦК зараз для кожного українця це є Бог і цар. Страшно просто. А хто контролює ТЦК? Особливо в маленьких районних містечках. Практично ніхто не контролює ТЦК.
Сам підхід до мобілізації. Так підхід нічого ж не змінилося в мобілізації. Знову на вулицях усіх гребуть. І гребуть, до речі, простих роботяг. От я, мандруючи по Сокирянщині, знову наткнувся на те, як мобілізують сокирянців у селах. Просто ходять по вулицях і гребуть усіх. Селян гребуть, йо-майо, у селах нема кому яблуки збирати з чоловіків. Ні, вигрібають. Де професійний підхід до мобілізації, де людей готують до мобілізації, чому на Сокирянщині не вчать, як поводитись зброєю, не вчать, як воювати, не вчать тактичній медицині, не вчать, як правильно викопати окоп. Ніхто сокирянців, жителі міста Сокирян, Сокирянщини не вчить військовій справі. А для чого? Просто на вулиці взяли, 2 години пройшов комісію, учебка на Бахмут, Авдіївку. Скільки людина протягне, коли вона не вміє воювати? За місяць чи за 3 неділі учебки не навчать воювати. Людина ж приречена просто. Страшно. Ну мені, як людині, яка прожила життя, мені вже просто страшно від цього, що робиться. Дуже хочеться чогось розумного, дуже хочеться чогось професійного, дуже хочеться, щоб люди розуміли. На превеликий жаль, ні розуміння, ні професіоналізму, ні якогось осмислення в мобілізації, на превеликий жаль, зараз немає. Просто беруть з вулиці, просто проходиш комісію, просто пішов. Ніхто не готує українців, сокирянців до війни. Я вже казав, ніхто не готує. А помирати, воювати, убивати за Україну може тільки підготовлений солдат. Підготовлений. За місяць учебки, за 3 неділі не підготуєш. Не знаю, я виклав свою суб'єктивну думку українського журналіста, і саме страшне, а саме страшне те, що ТЦК не підчиняється наказам президента Зеленського. Скільки місяців минуло з того дня, коли сказав наш шановний президент Володимир Олександрович, ТЦК воєнкоми на передову. Сказав, сказав. Скільки воєнкомів попало з ТЦК на передову? В Чернівецькій області половина воєнкомів зразу після цього указу лягло на лікарняний.
Ось так. Скільки воєнкомів на передову пішло? Скільки мільйонерів, мільярдерів воєнкомів пішло на передову і загинуло там, з почестями їх привезли? А? Взагалі, скільки ТЦКшників, жирних таких, ой, роздобрівших на війні, які стали мільйонерами, мільярдерами, пішло на передову, виконало указ президента. Ноль, бараночка. Правильно. ТЦК стало окремою державою в українській державі. І це страшно. Неправильно це. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. До нових зустрічей.